Доброго дня, друзі! Грудень – це час очікування пишних застіль. За традицією, це завжди безліч смачних страв, нові компанії, нові друзі і нові гості. І навіть якщо ви дотримуєтеся дієти чи збалансованого харчування, залишитися осторонь цього свята життя просто неможливо. Адже Різдво та Новий рік бувають лише раз на рік. І ми, звісно, вирішили в нашій студії задати питання експерту зі шлунково-кишкового тракту, проктологу, хірургу, головному лікарю Онклінік Дніпро Анні Руфановій. Доброго дня, Анно.
Вітаю, Євгенія.
Давайте будемо розмовляти про те, як підготувати себе до ось цих таких великих застіль. І що робити протягом грудня, щоб це не було велике навантаження.
Євгенія, так, дійсно, це дуже актуальна тема напередодні наших різдвяних свят, а вже ж ми українці та полюбляємо смажену, жирненьку їжу.
Так і є.
Сьогодні я хочу надати декілька порад, як підготувати наш шлунково-кишковий тракт, щоб у нас попереду наші свята пройшли у гарному настрої та зі збереженням нашого стану здоров'я.
Тож, друзі, залишайтеся з нами, будьте уважні, ставте свої коментарі, свої запитання і будемо розширювати коло наших знань.
Під час новорічних свят навантаження на організм серйозно зростає. Ми вживаємо багато жирної смаженої їжі, алкоголю і солодощів, а також мало рухаємося. Спробуйте корисно харчуватися на постійній основі. Отже, це обмеження у калоріях перед святами – це не вихід. Замість того, щоб влаштовувати собі розвантажувальні дні на соках та на смузі, заздалегідь переходьте на здорове харчування. Споживайте білок під час кожного прийому їжі. Білок – це важливе джерело енергії. Це м'ясо, риба, молоко, яйця, бобові. Вони допомагають підтримати наш організм. Пийте зелений чай та каву. Чай та кава захищають печінку від накопичення жирів та колагену, знижують запалення, покращують показники ферментів.
Вживання двох чашок кави в день суттєво зменшує ризик виникнення цирозу та фіброзу у людей з наявними проблемами з печінкою, а зелений чай сприяє послабленню запалення. Зараз я вам надам декілька корисних порад. По-перше, рухайтесь. Вирушити на прогулянку – це чудовий спосіб порухатися після ситного обіду і уникнути набору ваги. По-друге, контролюйте порції. Раджу, щоб половини тарілки становили некрохмалісті овочі. Наприклад, це зелені листові салати й варені овочі, такі як цвітна капуста, капуста брокколі, капуста брюссельська. Контролюйте відчуття й голоду, й ситості. Якщо ви припините їсти, коли ви відчуєте, що ситі, а не наїлися, ви зможете почуватися комфортніше. Так що ж робити після нашого застілля? Рухайтесь, це важливо. По-друге, вживайте негазовану теплу воду протягом дня. Після переїдання організму потрібна нерозчинна клітковина, вона вам допоможе уникнути закрепів та загострення геморою. Розпочніть ранок з тарілки вівсяної каші або цільнозернових тостів з авокадо. Наступного дня після переїдання приготуйте сніданок, який містить багато білків й клітковини, щоб підвищити рівень цукру в крові. Особисто я полюбляю їсти на сніданок яйця та вівсяні пластівці або цільнозернові тости з грецьким йогуртом. Мої рекомендації після свят. По-перше, споживайте різноманітну просту їжу. В період свят обов'язково їжте овочі. Сирі, тушковані, варені чи запечені. Вони не містять великої кількості калорій, а містять багато корисних харчових волокон, вітамінів і мінералів. Раджу споживати корисні продукти з усіх груп щодня. Це овочі та бобові, фрукти та ягоди, цільні злаки та горіхи, молочні та кисломолочні продукти, риба, м'ясо, яйця. Пийте достатньо води та вибирайте напої, які не містять багато калорій. Бережіть себе та близьких. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.